Вам терміново потрібно це знати, вас обкрадають щомісяця, а ви мовчите. Де ваші п'ятсот сімдесят гривень за вік? Негайна перевірка гаманців, бо держава забула про вас подбати. Вітаю вас, шановні мої глядачі, дорогі пенсіонери, люди, які все життя віддали праці на благо цієї країни, а тепер змушені рахувати кожну копійку в аптеці чи супермаркеті. Я, ваш юрист, той самий фахівець, який стоїть на ворожі ваших прав, коли система намагається вас ошукати. Сьогодні ми підіймаємо тему, від якої у чиновників пенсійного фонду починається нервовий тік, а у вас повинні відкритися очі. Але перед тим, як ми зануримося у цю прірву бюрократичного свавілля, я хочу знати, з ким я сьогодні розмовляю. Напишіть просто зараз, з якого ви міста чи села нас дивитеся. Мені важливо бачити географію нашої боротьби. Важливо розуміти, чи це Харків, чи це Львів, Одеса, маленьке село на Полтавщині чи містечко на Закарпатті. Пишіть, не лінуйтеся, адже ваша активність показує, що ви живі, що ви думаєте і що ви готові боротися за своє. А тепер давайте перенесемося думками трохи назад. Пам'ятаєте, як було раніше? Згадайте ті часи, коли слово «пенсія» асоціювалося у людей із заслуженим відпочинком, а не з виживанням. Колись, ще десятиліття тому, система нарахувань була, можливо, не ідеальною, але вона була зрозумілою. Людина знала: я пропрацював на заводі, у колгоспі, в школі чи лікарні тридцять чи сорок років, і держава мені гарантує певний рівень забезпечення. Була повага до сивини, була повага до віку. Якщо ти перетнув певну вікову межу, тобі належали пільги, пошана і, головне, автоматичний перерахунок виплат без зайвих принижень. Ніхто не змушував літніх людей бігати по кабінетах, збирати стоси папірців, доводити, що ти ще живий і що тобі дійсно виповнилося сімдесят чи вісімдесят років. Це було очевидно. Дані були в особових справах, бухгалтерія працювала, і людина просто отримувала свої гроші. Це називалося соціальним договором. Ти працюєш на державу в молодості, держава працює на тебе в старості. Але світ змінився і, на жаль, не в кращий бік для простого пенсіонера. Сьогодні ми живемо в епоху цифрових технологій, комп'ютерів, баз даних та штучного інтелекту. Здавалося б, натисненням однієї кнопки можна вирішити долю мільйонів людей, нарахувати їм належні кошти, полегшити життя. Але парадокс нашої системи полягає в тому, що чим більше технологій, тим більше проблем у звичайної людини. Замість автоматизації добра ми отримали автоматизацію байдужості. Ви знаєте, як це буває? Ви приходите, а вам кажуть, програма не працює, база висне, дані не підтягнулися. І ось тут криється найстрашніше. Давайте поговоримо про життя, просто про життя.
Ви дивитеся у вікно, бачите, як змінюються пори року, але чи змінюється на краще ваше фінансове становище? Ціни в магазинах ростуть не по днях, а по годинах. Хліб, молоко, крупи – це базові речі, які стають розкішшю. А ліки – заходиш в аптеку і залишаєш там половину, а то й всю пенсію. Комунальні послуги – це взагалі окрема розмова, яка викликає біль у серці кожного. І в цьому вирі проблем, коли кожна гривня на вагу золота, ви маєте повне законне право на кожну копійку, яку вам обіцяла держава. Не як подачку, а як борг, який вам повертають. І ось тут ми підходимо до суті нашої сьогоднішньої розмови, до тієї самої новини номер вісім, там, про яку мовчать у кабінетах, але про яку кричу я. Мова йде про приховані доплати за вік. Так-так, саме про ті кошти, які вам належать просто за фактом того, що ви дожили до поважного віку. Держава встановила чіткі градації – сімдесят років, сімдесят п'ять років та вісімдесят років. Це не просто цифри в паспорті, це рубежі, за якими має слідувати фінансова підтримка. Закон каже чітко, якщо вам виповнилося сімдесят років, ви маєте отримувати додатково до пенсії триста гривень щомісяця. Якщо вам виповнилося сімдесят п'ять років, сума зростає до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. А якщо вам пощастило і Бог дав вам здоров'я дожити до вісімдесяти років, то держава зобов'язана платити вам п'ятсот сімдесят гривень щомісяця додатково. Запам'ятайте ці цифри, запишіть їх словами у своїй пам'яті – триста, чотириста п'ятдесят шість, п'ятсот сімдесят. Здавалося б, що тут складного. Є дата народження, є комп'ютерна система пенсійного фонду. Настав день народження, пішла, пішла доплата. Автоматично, без заяв, без черг, без нервів. Саме так це і повинно працювати в ідеальному світі, саме так це прописано в постановах. Але ми з вами живемо в реальному світі, де система дає збій. І цей збій коштує вам тисячі, а за роки десятки тисяч гривень. Уявіть собі ситуацію. Івану Петровичу виповнилося сімдесят років ще два роки тому. Він сидить вдома, отримує свою скромну пенсію і думає, ну, мабуть, так і треба, мабуть, додали, просто я не помітив, бо ціни виросли. А насправді йому ніхто нічого не додав, система не побачила його ювілею. Або стався технічний збій під час міграції даних з паперових носіїв у електронні, або просто галочка в програмі не встановилася. І щомісяця триста гривень пролітають повз кишеню Івана Петровича. триста гривень на дванадцять місяців – це вже три тисячі шістсот гривень за рік, а за два роки – це вже сім тисяч двісті гривень. Це колосальна сума для пенсіонера, це запас ліків на півроку, це дрова на зиму, це можливість купити внукам цукерки, і ці гроші просто зникають у повітрі, залишаються в бюджеті, але не доходять до адресата. А тепер, прямо зараз, я хочу зробити невеличкий інтерактив, щоб ви не заснули і зрозуміли, що це стосується кожного.
Зробіть паузу в своїх думках. Згадайте точну суму своєї пенсії, яку ви отримали останнього разу. А тепер згадайте свій вік. Якщо вам більше сімдесяти років, задайте собі питання, чи бачив я у роздруківці, чи казав мені листоноша, що там є вікова доплата. Якщо ви не впевнені, або якщо ви точно знаєте, що сума не змінювалася після дня народження, це, це тривожний дзвінок. Напишіть у коментарях слово «перевірю», якщо ви зараз засумнівалися у чесності нарахувань. Просто одне слово «перевірю», і я знатиму, що ви мене чуєте. Хто ж знаходиться у зоні найбільшого ризику, кому варто хвилюватися найбільше? По-перше, це пенсіонери, які вийшли на пенсію давно. Ваші справи формувалися ще за старими правилами, і при перенесенні в нові бази даних часто виникають помилки. Прізвище неправильно ввели, одну літеру переплутали, дату народження не ту вказали, і все. Для системи ви людина без віку або людина, якій вічно шістдесят дев'ять. По-друге, це люди, які змінювали місце проживання. Переїхали з області в область, справа гуляла між відділеннями пенсійного фонду, десь щось загубилося, десь не підтягнулося. По-третє, і це найприкріше, це ті, хто має так звані спецпенсії або переходив з одного виду пенсії на інший, наприклад, з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком. У таких моментах бюрократична машина часто забуває нарахувати вікові надбавки, вважаючи, що вам і так достатньо. Але чому так відбувається? Чому ми маємо випрошувати своє? Це питання філософське і болюче. Та чиновники скажуть вам, там це людський фактор, да, або це програмна помилка. Але чи легше вам від цього? Програмна помилка не купить вам хліба. Людський фактор не зігріє вашу хату взимку. Є таке поняття, як презумпція знання своїх прав. Система побудована так, що вона економить на тих, хто мовчить. Якщо ви мовчите, значить вас усе влаштовує. Якщо ви не пишете заяв, значить вам нічого не потрібно. Це жорстока правда, але це правда, яку я, як юрист, бачу щодня. Люди втрачають мільйони гривень сукупно просто тому, що соромляться запитати, бояться здатися настирливими або просто не знають. Знання – це ваша зброя. Невігластво – це прибуток для системи. Коли ви не знаєте про свої е, п'ятсот сімдесят гривень, ці п'ятсот сімдесят гривень йдуть на премії тим, хто вам їх не нарахував. Ну, можливо, я перебільшую щодо премій, але суть ви вловили. Гроші залишаються в системі, а не у вашому гаманці. І це несправедливо, це кричуща несправедливість, з якою ми будемо боротися. Тож що робити? Як вийти з цієї ситуації переможцем, а не жертвою?
Слухайте уважно, бо зараз я дам вам покрокову інструкцію, яка вартує грошей, але для вас вона безкоштовна, бо я хочу, щоб ви відновили справедливість. Перше і найголовніше правило – не вірте на слово. Якщо ви прийшли до віконця у пенсійному фонді і вам усно сказали «у вас все добре, все нараховано», це нічого не означає. Слова до справи не пришиєш. Усно вам можуть сказати що завгодно, аби ви швидше пішли і не заважали пити чай. Тільки папір має юридичну силу, тільки письмове звернення змушує чиновника підняти свою, вибачте, п'яту точку, відкрити вашу справу і реально перевірити цифри. Тому якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, і ви не відчули суттєвого збільшення пенсії саме на суми триста, чотириста п'ятдесят шість або п'ятсот сімдесят гривень, ваш шлях лежить до сервісного центру пенсійного фонду. Не бійтеся туди йти. Це їхня робота, мають обслуговувати вас. Ви їхні роботодавці, адже вони живуть за рахунок податків. Прийшовши туди, не починайте скандал з порогу, це неконструктивно. Дійте холоднокровно, як професіонал. Вам потрібно написати заяву. Не просто прошу подивитися, а заяву на перерахунок пенсії у зв'язку з досягненням відповідного віку та надання письмового роз'яснення щодо складових вашої пенсійної виплати. Вимагайте роздруківку. Ви маєте повне право бачити, з чого складається ваша пенсія, скільки за стаж, скільки за вік, скільки індексація. І коли ви отримаєте цей папірець, шукайте там рядок «Щомісячна компенсаційна виплата особам, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років». Якщо цього рядка немає, це джекпот. У поганому сенсі для вашого бюджету, але в хорошому сенсі для перспективи повернення грошей. Це означає, що ви знайшли помилку. Тоді ви пишете заяву з вимогою не лише почати платити ці кошти з наступного місяця, але й виплатити заборгованість за весь період, коли виплата не здійснювалася. Якщо вам сімдесят два, а платити мали з сімдесяти, хай повертають за два роки. Це ваші гроші, закон на вашому боці. Пам'ятайте, що автоматичний перерахунок та це міф для багатьох. Автоматика працює там, де е, ідеальні дані. У наших реаліях ідеальних даних майже не існує. Тому ваша ініціатива та це запорука вашого добробуту. Не чекайте, що хтось постукає у ваші двері і принесе мішок грошей з вибаченнями. Цього не буде. Треба йти і брати своє. І ще один важливий момент. Багато хто думає, там, ай, та що там ті триста гривень, там більше на проїзд витрачу. Не мисліть так, це пастка бідності. триста гривень сьогодні це, це крапля. Але за роки це, це океан можливостей, це повага до себе. Чому ви повинні дарувати державі те, що заробили своїм життям? Тепер давайте підсумуємо. Ситуація наступна. Є закон, є гроші, але є дірява система, яка ці гроші губить. Є ви, люди, які мають право, але часто не мають інформації. І є я, який вам цю інформацію дає.
Ми розібрали, що категорії сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят плюс – це золоті категорії, які мають приховані резерви. Ми з'ясували, що сліпа віра в автоматизацію – це шлях до втрати коштів. Ми визначили, що єдиний шлях – це письмова заява і особистий контроль. Не відкладайте це на потім. Потім може ніколи не настати. Здоров'я не вічне, час спливає. Зробіть це для себе, зробіть це для своїх дітей, щоб не бути для них тягарем, маючи власні законні кошти. Перевірте документи, поговоріть з сусідами, поділіться цим відео з друзями. Можливо, ваш сусід по сходовій клітці теж сидить без доплати і навіть не здогадується про це. Допоможіть одне одному інформацією. І наостанок, як я і обіцяв на початку, я хочу задати вам одне питання. Питання, яке може здатися вам неприємним, але воно необхідне, щоб протверезити розум. Подумайте добре перед тим, як писати відповідь у коментарях. Будьте чесними самі з собою. Скажіть мені, ви дійсно вірили, що держава добровільно, без вашого нагадування і боротьби, віддасть вам все до останньої копійки, чи ви просто шукали виправдання своїй бездіяльності, сподіваючись на доброго царя? Чекаю на ваші думки в коментарях. Це був ваш юрист. Боріться і поборете.